Якщо Китай не почне вживати заходів, щоб вирішити питання щодо підтримки Росії, то це вирішить Вашингтон. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен після переговорів з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Оце на минулому тижні Блінкен кілька днів провів у Китаї. Наведемо таку велику цитату. Я знову акцентував на нашому серйозному занепокоєнні тим, що Китайська Народна Республіка надає компоненти, які живлять російську жорстоку агресивну війну проти України. Китай – головний постачальник машинного обладнання, мікроелектроніки, нітроцелюлози, критичної для виробництва боєприпасів і ракетних боєзарядів та інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує, щоби наростити свою військову промисловість. Росії складно буде продовжувати свій наступ на Україну без китайської підтримки. На зустрічах зі союзниками по НАТО та по G7 минулого тижня я чув той самий меседж. Підживлення російської військової промисловості не лише загрожує українській безпеці, це загрожує європейській безпеці. Пекін не зможе досягти покращення відносин із Європою, підтримуючи найбільшу загрозу європейській безпеці з кінця холодної війни. Як ми говорили Китаю, забезпечення трансатлантичної безпеки є ключовим інтересом США. І в нашій сьогоднішній дискусії я дав зрозуміти, що якщо Китай не зверне уваги на цю проблему, це зробимо ми. Кінець цитати. Це говорив Блінкен на брифінгу. Дуже гарна промова, де розкриваються деякі карти. США не просто так роблять це публічно, нагадуючи, хто, так би мовити, є хижаком найвищого рівня на нашій планеті. Китаю начхати на Україну, втім як і на Росію, але не на її ресурси. І США для них геополітичний суперник. Але Європа для Китаю – це центральний ринок збуту. А тут Блінкен каже, що Пекін не зможе досягти поліпшення відносин з Європою, підтримуючи найбільшу загрозу європейській безпеці. Китай уже у 2020 році вийшов на перше місце у списку найважливіших торгових партнерів Європейського Союзу з обсягом зовнішньоторговельного товарообігу 586 мільярдів євро. І саме тому Блінкен вказує, що Росія є загрозою європейській безпеці, а не лише Україні, тим самим нівелюючи кремлівський наратив про те, що це типу якийсь там нібито внутрішній російський конфлікт, виключно в зоні її інтересів. Американцям загалом на дуже багато світових процесів начхати, але їм не начхати на одне – на те, щоби світовий порядок часом не почав функціонувати якось навиворіть, по праву беззаконня бездарних вторинних держав, які нічого не дають світові, ні технологій, ні знань, ні унікальних відкриттів тощо.
Від каналу «Самий Сік». Безумовно, світовий порядок має триматися на кращих, а не на диктатурі бензоколонки. І з цим не посперечаєшся. Але все ж ми просимо не впадати в ейфорію від заяв США, навіть якщо це казав Блінкен. Ми бачимо вже 2 роки, як США себе поводять, і вони себе ведуть дуже повільно і дуже обережно. З кожного приводу там, здається, збирають нараду в овальному кабінеті, і тремтячим голосом Джейк Салліван описує, які потужні, страшні ядерні бімби нібито є у Московії і так далі. Тому заяви США – це добре, але якщо будуть реальні справи, отоді, друзі, будемо радіти. Аби не заглохло все на стадії розмов. А сама риторика Блінкена, безумовно, оптимістична для нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Переможемо!